Значить, мене злить, що багато людей хникають, що в них церкву закривають, що їм не дають там ще щось, розумієте, що там забирають ще щось. Мене злить оця безвільність людей. Та зараз прекрасні умови, якщо порівняти цей період із періодом до 1988 року. Ну, тоді людина не могла висловити критичне слово, бо її арештують. Тоді люди боялися КГБ, бо КГБ за критику влади арештує, загонить у Сибір, нас засудять до 7 років чи там до 6 років і 5 років заслання. Зараз нічого цього немає. Критикуй скільки хочеш владу, президента, всіх, хто підряд, або їх всіх разом, або по одному. Критикуй, пиши, виступай на мітингах, називають президента всіх бандою, бандитами і так далі. Ніякого немає страху, ні ЧК немає, Сибіру немає, тюрми немає, кари немає, немає кари, а люди тим не менше бояться. Ну так оця нікчемність характерів мене злить, тому що є всі умови для того, щоб відстоювати свої інтереси. Та організовуйтеся, організовуйте пікети, організовуйте блокування дверей, організовуйте блокування охорону тої самої побудованої церкви, яку вам не дають там можливість відкрити. Організовуйтеся, не будьте один по одному. Церква ж є спільна будівля для громади цілої. Та станьте навколо неї, влаштуйте чергування там круглодобове, не пускайте туди міліцію кінець кінцем. Якщо прийде, почне витягувати, лягайте, хай вас виносять по одному. Везуть, будуть везуть у міліцію, хай везуть, посадять на 15 діб, сідайте сміливо на ті 15 діб, бо крім 15 діб нічого більше не дадуть. Дадуть 15 діб і примусять підметати подвір'я або вулицю. Ну йдіть на це, йдіть. Але відстоюйте своє право, не будьте немічними, не будьте немічними. Реально, якщо ми згадаємо теперішній час і порівняємо умови, в яких ми боролися от із Олексою Тихим і інші борці за волю України, то це ж як небо від землі відрізняється. Зараз просто по зрівнянню з тим, що ми мали до 1985 там 6 року, просто благодать. Благодать. То якщо так сталося, якщо історії було угодно, що 20 років Україною керують люди, виховані в антиукраїнському промосковському дусі, то ж користуємося хоч би із тих прав, величезних прав і можливостей, які тепер є. Не можна чекати манни з неба. Не можна чекати. Треба боротися за свої права. Під лежачий камінь вода не тече. Владу Москва не присилає нам.
Самі обираємо, обираємо самі. Через кожні 4 чи там 5 років самі обираємо і Верховну Раду, і всі інші представницькі органи, і президента обираємо. А потім продаємо виборчий бюлетень за 20 чи 30 гривнів, а потім 5 років лаємо, що влада погана. Та відчуймо себе громадянами. Не продаймо бюлетень ні за 20 гривнів, ні за 300 гривнів. Не продаймо, бо ми господарі в цій країні. І кожний не раб, як був при комунізмі, а кожний повноправний громадянин. То відчуймо відповідальність, вивчаймо особи, які є кандидатами, бо під українськими прізвищами може бути зовсім не українці. Зараз у Верховній Раді третя частина тільки українців, решта не українці. Яке право ми маємо моральне вимагати від такої влади Верховної Ради, щоб вона служила Україні, коли вона не українська? Тому думаймо про вибори 28 жовтня. Наповнити треба Верховну Раду українцями. Серед них теж багато злодіїв, але ті злодії, може, хоч крадене будуть будувати тут на крадені гроші, може, хоч на Україні будуть будувати якісь там заводи чи фабрики, чи що-небудь іще. Тобто почуємо себе громадянами України. І тоді можна буде відстоювати. Ну і ще треба знати просто. Влада – це не камінь, який рукою не зіштовхнеш. Влада – це люди. І якщо народ буде тягнути у свою сторону, то влада відступає. А коли народ не тягне в свою сторону, то влада тягне тоді в свою сторону. І тоді бюрократія перетворюється в п'явки, які ссуть кров з людей. Так от, для того, щоб не бути тілом для п'явок, які ссуть кров, необхідно розуміти, що між владою і народом протягнута віровка. Хто більше тягне в свою сторону, той більше витягує. Якщо народ тягне в свою сторону, це обмежує бюрократію. Якщо народ не тягне, ну так це відкриває своє свавілля для бюрократії, вона тоді перетворюється в п'явок і ссе кров із громадян. Ми маємо бути господарями, народ має бути повноправними людьми в своїй країні. Ось. І ми, безперечно, можна буде відстояти, можна буде змінити владу і можна цю волю народну реалізувати у програму розбудови і відбудови України. В самостійній, незалежній українській Україні буде всім добре, але треба за те боротися.